Ну, перш за все, дякуємо нашим Збройним силам, що є можливість нам грати в футбол. Це вже друга гра для нас в цьому вже сезоні, бо ще була важка гра на кубок 120 хвилин тому, і цю гру ми оцінюємо через призму тої гри. Дуже важка гра була, непоганий суперник, але ми суперника, я думаю, ну, бо знали їх сильні, слабкі сторони, бо вже зустрічалися з ними на чемпіонаті України серед аматорів, тому десь були готові. Грою і діями своєї команди я задоволений, і я не думаю, що суперник нас чимось здивував. Але ну, дії там, другі дії мені важко коментувати. І я рахую, що 46-ї хвилини щось змінилося, щось, то вже, ну, я не можу, то не моя компетенція іменно вирішувати, що сталося з 46-ї хвилини, тому так.
Володимир Васильович, вітаємо з першою перемогою в чемпіонаті другої ліги. Як можете оцінити сьогоднішню гру?
Ну, цікава гра вийшла, бойова. В першу чергу хотів би присвятити нашу перемогу це ЗСУ, це бійцям, які охороняють нашу країну, які захищають нашу країну. І я вже в кожному інтерв'ю говорю, що ми граємо для них, для вболівальників, не тільки ті вболівальники, які на стадіоні, а й ті, які воюють і захищають нашу державу. Щодо ігри, ну, ви бачили, не забили у першому таймі, пару моментів були у нас, не реалізували, і гра така складалася дуже тяжка, ще погода трошки, напевно, свої корективи внесла, було дуже жарко, в обід і грати складно було. Але хлопців я попросив у перериві проявити характер, і ми добилися позитивного результату, забили гол. І я рахую, що гра була до гола. Або суперник нам би забив, ми би програли, або ми забили. Ну, нам більше пофортило, більше ми, напевне, хотіли. І в цілому задоволений самовіддачею футболістів, які старалися, билися на кожному клаптику футбольного поля. Так заробляються перші ігри, перші очки у чемпіонаті. Я думаю, що ще ігра дві, ми війдемо в чемпіонат, зовсім буде по-інакшому, але, кажу, ми не знаємо зараз цих суперників, які є в другій лізі, бо тому що ми грали на аматорському рівні з вільхівцями. Зовсім інакша команда була. Вони усилилися, вони взяли футболістів досить досвідчених, футболісти, які грали в УПЛ. І зрозуміло було, що трошки нам було складно, але ми вивчили суперника після ігри, що вони грали з «Металістом», зробили висновки з командою. І я думаю, що позитивний результат, напевне, порадував всіх вболівальників, хто вболіває за «Пробій». Ну і за футбол, бо такий безкомпромісний був футбол. Не було такого футболу з дуже багато гольовими моментами.
Але було нормально, як кажуть, до одного гола, хто переможе. Ну, перемогли ми, я всіх вітаю з перемогою.
Іване, перша гра команди в другій лізі ПФЛ, напружений поєдинок, команда святкувала перемогу з рахунком 1-0. Оціни сьогоднішній матч.
Насамперед хочу подякувати ЗСУ, що ми маємо можливість проводити чемпіонат. Я надіюся і вірю в те, що всі вони звідти повернуться живими додому. На рахунок сьогоднішньої гри, гра була дуже цікава. Команда «Вільхівці» дуже хороша команда, там є хороші виконавці, люди, які пограли і в прем'єр-лізі, люди, з якими я пограв, в частності в одній команді. Тому я думаю, що ця команда буде претендувати на найвищі місця. А наша гра, у нас було дуже багато моментів. На жаль, всі ми не забили, але, я кажу, дякувати Богу, ми забили з стандарту, те, що ми наігрували. Тому вітаю всіх вболівальників з перемогою.
У першому таймі завершили без голів, а от на початку другого забили одразу. Це була установка тренера от з самого початку ввімкнутися в гру в другому таймі.
Ну, в принципі, у нас установка була, що в першому, що в другому таймі, ну, показати супернику, що ми граємо вдома, як кажуть, показати свою гру, нагнітати. Ну, у першому таймі у нас, ви бачили, були моменти, на жаль, ми їх не забили. В другому таймі нам більше повезло. Можна сказати, перший момент, який ми реалізували, і, ну, нам вже було набагато легше грати.